Хокейний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Чемпіонат світу в дивізіоні А один. Третій ігровий день, третій тур. В середу, тридцятого квітня, відбудуться три матчі в нашому дивізіоні, де, нагадую, Польща, Італія, Велика Британія, Україна, Румунія і Японія. Після перших двох турів всі вже збірні хокейні відіграли по два матчі. Ситуація в таблиці наступна. З абсолютним результатом йдуть поки що хокейна збірна Польщі. Дві гри, дві чистих перемоги в основний час. шість два по забитим пропущеним шайбам, шість очків перша сходинка. Друга і третя сходинка поділені між Італією і Великою Британією. Е, у них навіть і забитих пропущених шайб однаково шість чотири. І по чотири очки здобуто італійцями і британцями. Е, цікаво, що італійці здобули перемогу і поразка через овертайм буліт. чотири бали. А британці дві перемоги через овертайм буліт. чотири бали. Отже, далі йде Україна. шість забито, шість пропущено. Друзі, багато пропускаємо. І у нас одна перемога через овертайм буліт і одна поразка через овертайм буліт. Тому два плюс один – три очки. У Румунії одна поразка чиста і одна поразка через овертайм буліт. Тому одне очко. два шість по забитим пропущеним. Так само у японців два шість по забитим пропущеним, але дві чистих поразки. нуль очків. Японія шоста. Замикає. І щось схоже, що або Румунія, або Японія вилітять в дивізіон один Б.
Так як я і сказав, друзі, тридцятого квітня в середу відбудуться вже треті матчі. Не забувайте підписуватись на наш канал, на наш MASTER CLASS, хто цього не зробив ще досі. Мене ось, бачите, занесло на дачу. І різко на ці дві ночі у нас похолодання аж до нуля. І не дивуйтеся моєму такому прикиду. Я навіть светра піддів. Працюю, правда, не переставаючи, не так спекотно працювати, але все, все гаразд. Ще сьогодні побуду на дачі і вже ввечері, на ніч точніше, додому, можливо, ще ввечері сьогодні щось буду записувати. Кого цікавлять такі теми, як сад, город, врожаї на дачі, дачні секрети, обмін досвідом, підписуйтесь на мій другий YouTube канал «MASTER CLASS на дачі». Посилання до нього там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. У першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. А я хочу е, вже нарешті поділитися з вами своїми думками і варіантами прогнозів на третій, е, третій тур, третій день ігровий чемпіоната світу дивізіона А один. Перший матч запланований о дванадцятій тридцять за Києвом. Велика Британія, Японія. Тут, друзі, просто без коментарів. Перемога Великобританії. Хоча я був би дуже радий, щоб японці виграли. Але поки що бачимо, японці без зуби. Я не знаю, за рахунок чого японці можуть виграти, тому я віддаю прогноз свій і перемогу Великої Британії один і шість. Перемога в матчі Велика Британія. І Велика Британія поки що буде залишатися в претендентах на виход у елітну стадію чемпіонату світу з хокею. Далі, другий матч о шістнадцятій нуль нуль за київським часом. Дуже принциповий матч Польща-Італія. Це перша і друга команди.
Італія в разі перемоги, так само як і Велика Британія, можуть обійти поляків. У поляків шість, у Італії і Великої Британії по чотири. Навіть Україна, якщо переможе Румунію з непоганим таким відривом, можуть наздогнати Польщу. Тому цей тур дуже вирішальний. Третій тур. Я вже сказав, Велика Британія, Японія, тут я віддаю перемогу Великої Британії, а в матчі Польща-Італія я прогнозую дуже обережний матч. Чому? Тому що е, цей матч вирішує, ну, практично майже е, непоганий шанс отримати путівку в елітну частину чемпіонату світу. І тому я вважаю, що він не буде занадто результативним в основний час. І в зв'язку з цим я вирішив вибрати тотал менше шести з половиною, один шістдесят два. І нарешті третій матч у середу, тридцятого квітня, Україна-Румунія. Нагадую, всі ці матчі, всі хокейні матчі в дивізіоні А один сезону дві тисячі двадцять п'ять проходять в примісті румунського Брашова на Сепсі Арені в Румунії. Тому номінально, взагалі-то фактично, румунська хокейна збірна у всіх матчах вдома грає. Але ми знаємо, хокей – це такий вид спорту, що не завжди це працює. Україна-Румунія, я вже сказав, якщо Україна добряче виграє, я маю в виду, маю на увазі е, добрячий відрив, різницю забитих пропущених, то Україна цілком можливо може наздогнати навіть і поляків, в тому разі, якщо італійці виграють у поляків. Але виграють у основний час. Тому Україна, знаючи вже результати попередніх двох матчів і Великобританії, і Японії, і Польщі, і Італії, буде грати по результату. І мені здається, що наша хокейна українська збірна просто не має права програвати більше. Ще одні втрати в одному матчі е, завітних очків приведуть до мінімального, а можливо навіть і вже захмарного такого шансу потрапити в елітну частину чемпіонату світу. Тому, друзі, враховуючи все вище сказане, я вважаю, що Україна повинна перемагати і не просто перемагати румунів в третьому турі, а перемагати результативно з якомога більшим позитивним відривом. Наприклад, хоча б чотири два, п'ять два румуни будуть забивати. Дома домашня арена буде гнати румунів в атаку. Румуни будуть забивати і будуть відкриватись. І це чудова нагода. Ви знаєте, як наші хлопці, лялечки, я так лагідно називаю, ви, хто знає наш склад, ви розумієте, чому я так називаю. Так, будуть гнати румунські вболівальники румунів, і це буде давати можливість для контратак. Румуни будуть відкриватись, ми будемо відповідати, і відповідати Україна буде результативно, я в це вірю. Інакше, повторююсь, в нас немає виходу, друзі. Давайте своїми лайками, вподобайками і змістовними конкретними коментарями підтримаємо нашу хокейну збірну. Я вважаю, як би хто скептично до цього не відносився, я вважаю, це також допоможе нашим хлопцям. Тому заряджаємо вподобайки. Я за те, щоб результативно Україна виграла, і мій прогноз буде саме такий. Я більше ніж впевнений. Тому я прогнозую, Україна перемога, і при цьому в матчі буде забито в сумі в цілому п'ять шайб і більше.
Україна перемога і тотал більше чотири з половиною один сімдесят один. Друзі, я тільки но що поділився з вами своїми думками, своїми передбаченнями третього туру в дивізіоні А один. Чекаю на ваші пропозиції. Чекаю на ваші коментарі, лайки, вподобайки. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось прямо тут і прямо зараз. Я нагадував, що у мене посилання на всі мої соціальні мережі знаходиться в першому закріпленому коментарі. Там ви знайдете і другий YouTube, MASTER CLASS на дачі, кого цікавить ця тема. Там ви знайдете телеграм-канал X, Twitter, тепер вже який зветься X, так? Навіть TikTok. Група Facebook моя. Так само називається MASTER CLASS. Ну і, звісно, в описі під кожним відео є посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Користуйтесь, ласкаво просимо. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, всім до зустрічі, па-па!